Уся Україна у передчутті великого футболу. Сьогодні наша збірна в рамках відбору до Євро-2016 зустрінеться з чинним чемпіоном Європи – збірною Іспанії. Поєдинок відбудеться в Севільї на стадіоні Рамон Санчес Пісхуан. Гідну підтримку нашій команді забезпечать численні представники діаспори. Результат матчу, як відзначають тренери обох збірних, матиме величезне значення у подальшій боротьбі за вихід із групи. Після чотирьох турів Іспанія та Україна мають по 9 очок. На 3 пункти більше у лідера групи Словаччини. Букмекери в сьогоднішній зустрічі віддають беззаперечну перевагу іспанцям. Втім, наша команда програвати не збирається. Гравці говорять про дисципліну у захисті, пресинг суперників і пошук щастя у контратаках та під час стандартів. Михайло Фоменко зі складом вирішив не експериментувати і виставив таких футболістів. У воротах П'ятов, захисники Федецький, Хачеріді, Кучер, Шевчук, в опорній зоні Степаненко та Тимощук, у півзахисті Коноплянка, Ротань та Ярмоленко і єдиний нападник Зозуля. Стартова одинадцятка від наставника іспанців Вісенте Дель Боске має такий вигляд. У рамці воріт Касільяс, оборона Хуан Фран, Піке, Серхіо Рамос, Альба, тріо у центрі Коке, Бускетс, Ін'єста. У нападі зіграють Давід Сілва, Мората та Іско. Вибір тренера іспанців прокоментував нам футбольний коментатор Роберто Моралес.
Збірна Іспанії виставила склад під розуміння того, що команда буде йти тільки вперед. У них один опорник Бускетс і три чітко окреслених атакувальних хави – Іско, Ін'єста, Сілва. При цьому Ін'єста може і флангового форварда зображувати, тобто ситуація може бути така, що фланги будуть майже як форварди. Дуже наближено до цього працювати Ін'єста та Сілва.
Разом зі збірною України на матч проти Іспанії вирушив наш кореспондент Вадим Хащук. Його враження від передматчевої атмосфери у Севільї у наступному матеріалі.
Сьогодні Севілля живе в стрімкому темпі, який властивий тільки великому місту півдня Європи. Недаремно його називають істинним серцем Андалусії. Місто Геркулеса, Дон Жуана і Кармен сьогодні прокидалось у більш ніж піднесеному настрої. Біля головної арени міста Рамон Санчес Пісхуан людей небагато. Усі квитки були розкуплені задовго до матчу. Іспанці скучили за національною командою.
Немає сумнівів, що Іспанія сильніша за Україну. Думаю, рахунок буде розгромним.
Spain 4, Ukraine 1.
Іспанія нездоланна, коли вона грає у Севільї. На Пісхуані Фурія Роха провела 22 офіційні поєдинки, з них у 17 господарі святкували перемоги, а ще 5 завершили у нічию. Традиція безсумнівно продовжиться, кажуть севільці. На питання, хто переможе, відповідь єдина.
Cómo usted cree quién va a ganar?
Ваш тренер назвав Іспанію номером 2 у світі, але це не так. Іспанія номер 1. Сьогодні ми вам це доведемо.
Іспанська преса, як завжди, майстерно підійшла до підігрівання інтересу напередодні поєдинку. Провідні видання одноголосно зійшлись у думці, що Севільська битва визначить, хто отримує пряму путівку на Євро-2016. Марка робить акцент на небезпечних флангах українців Ярмоленка і Коноплянки.
Ярмоленко, так, номер один, я вважаю, що зараз Ярмоленко. Не знаю, як там Коноплянка. Бо Коноплянка такий, знаєш, грає, не грає, трошки грає, краще грає, але найбільша небезпека буде, безумовно, від Ярмоленка.
Трудова міграція великої кількості українців на південь Іспанії створила тут цілу когорту фанів вітчизняної команди. Тут і зустріч з хлібом і сіллю, тут і підтримка з патріотичною символікою.
Незважаючи на те, що я багато часу в Іспанії, я завжди і всі наші українці вболівають за збірну України. І для нас це велике щастя.
Світлана не була в Україні 5 років, Сергій утричі більше – 15. Кажуть, приїзд збірної – це неймовірне свято для них, величезна можливість відчути себе частиною України. Вони приїхали до Севільї з Малаги, вважають, що футбольна гегемонія «Червоної фурії» уже в минулому. У команді, як завжди, є багато футболістів високого класу. А про зірок українського футболу Сергій навіть заговорив українською.
Україна досить сильна команда зараз. Я би виділив Коноплянка і Ярмоленка, які досить високо і дуже добре грають. І за рахунок цих футболістів, я думаю, вони можуть зіграти проти такої команди, як Іспанія.
Оптимізм українців розвіює їхній іспанський друг Педро. Він втручається у розмову і запевняє нас, Україна не рівень команді Дель Боске.
Fuerte que Ucrania.
Україна має пам'ятати, що проти них вдома гратимуть чемпіони світу та Європи.
Y aunque ahora España no somos tan fuertes como hemos sido antaño, hemos sido campeones dos veces de Europa y una vez campeón del mundo, pero con eso España sigue teniendo mejores jugadores que Ucrania.
Зараз в команді є незначний спад, але Іспанія не втратила своєї величності. І дуже добре, що зустріч відбудеться саме в Севільї.
Ми даруємо Педру футболку нашої збірної і просимо допомогти своїм українським друзям підтримати команду. Синьо-жовті кольори іспанцю сподобались, і він змінив свою думку.
Україна чемпіон. Україна чемпіон. Дякую. Українки, дякую.
У вас дуже гарна форма.
Voy a cambiar la opinión y lo que he dicho antes y nos vamos a
Думаю, нічия усіх нас влаштує.
Якщо вдень 25-градусна спека полонила усю Севілью, то ввечері за лічені хвилини буде спекотно лише в одному місці – ось на цій футбольній арені. Тричі сьогоднішні суперники зустрічалися на рівні національних збірних і лише раз нашій команді вдалося уникнути поразки. Будемо сподіватися, що сьогодні жовто-блакитні зможуть показати як мінімум такий же результат. Лише б впоратись від натиску червоних трибун.
Сьогодні у нашій відбірній групі також зіграють Словаччина з Люксембургом та Македонія з Білоруссю. В інших групах відбудуться матчі Чорногорія-Росія, Молдова-Швеція, Ліхтенштейн-Австрія, Англія-Литва, Швейцарія-Естонія та Словенія-Сан-Марино.